Друзі, всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити зі своїм дідусем Василем. В нього є невеличка ділянка, але в нього тут всякого різного. Він в мене садівник, вирощувальник. І він вам зараз розповість, що в нього тут є, що він тут робить. І потім побачимо з вами.
Доброго дня, друзі! Мене звати дід Василь. У мене невеличка земельна ділянка, але в мене тут є все. Я вирощую від ягодних культур, фруктових, городніх і на зелень всяку всячину. О. У мене тут є все: і смородина, і ожина, і дві яблуньки, і малина, і груша, і виноград. О. Часник я вирощую, троянди, в мене навіть є хвойники. Ну, сьогодні я буду висаджувати свої помідори вже в відкритий ґрунт. Для того, щоб підкормити свої помідорчики, я замовив у магазині Агрошоп отаке комплексне добриво на основі, називається "Курник", на основі курячого посліду. Ну. Тут є інструкція, як його застосовувати. А також я замовив в магазині Агрошоп Феррірут. Це <clears throat> стимулятор роста, розвитку кореневої системи, активує в ній обмін речовин і так далі. Тут теж є інструкція. Тут це 25 мл на 10 літрів води. Це після висадки ми полиємо свої помідорчики. Так, розрізаємо наш пакетик. От. Не повністю. І ми будемо в кожну луночку вносити по пів столової ложки. Примірно так, по пів столової ложки, а потім. Так, ну все, приступаємо. Ну що, друзі, сьогодні я з вами поділився, як я висаджую свої помідори в відкритий ґрунт, чим я їх підживлюю. О, надалі ми будемо з вами спілкуватись, я буду ділитися своїм досвідом, якщо вас цікавить.
Тому дивіться нас. Сьогодні в нас з вами був такий чудовий яскравий день. Дідусик у нас сьогодні фахівець на 100%. Тому дивіться нас. До нових зустрічей!
До зустрічі!